Чому естонські слова завжди вилітають з голови та ви нічого не пам'ятаєте? Наука каже, що через 1-2 тижні 15% тільки залишається в нашій голові. Якщо мине ще більше часу, наприклад, півроку, то нормою буде запам'ятовувати лише 5 слів. Коли я дізналася цей науковий факт, я вирішила для себе трохи знизити очікування та не ставити перед собою задачу пам'ятати усе, що казали на уроці, або я вчила сама. І коли я це зробила, мені стало набагато легше вивчати естонську мову. Мене звати Гороховецька Галина, я приїхала в Естонію з України та вивчаю естонську мову. Якщо вам потрібні інші лайфхаки та прийоми по вивченню естонської мови, переходьте до мене на канал, підписуйтесь. Там я ділюся своїм досвідом із вивчення естонської та інших іноземних мов.